Вісім кубків. Ти постійно тікаєш від стосунків, коли вони стають глибшими і серйознішими. Можливо, боїшся зобов'язань чи переживаєш, що тобі можуть завдати болю. Ти вибираєш самотність, щоб не ризикувати. Вісім пентаклів. Робота. Ти настільки на ній сфокусована, що у твоєму полі просто немає місця для партнера. Місяць – це твої підсвідомі страхи, які, можливо, пов'язані зі старими травмами. По місяцю зазвичай всі страхи перебільшені. Страх стосунків – один з них. Імператор. Ти жінка з характером, вольова, незалежна і самодостатня. Твоє життя настільки ідеально структуроване, що ти несвідомо відкидаєш тих, хто може порушити твій ідеальний порядок. Якщо тебе все влаштовує – чудово. Якщо ні, ти маєш попрацювати над собою. В будь-якому випадку ти заслуговуєш на глибокі і безпечні стосунки. І якщо ти в них повіриш, вони обов'язково прийдуть до тебе.